Так, ось наше поле з капустою. Проблеми, які були в цьому році з капустою, у нас це білокрилка, гусениці, капустяна міль та різні види совок, гусениць. З білокрилкою ми поборолися. З білокрилкою три оприскування зробили, то ну, Теппекі працює по білокрилці. Так, але дивіться, значить, давали ми тут і Теппекі, давали Ваєго. Тобто ми поле повністю зачистили від шкідника. Зараз в нас шкідників немає взагалі. Ось капуста, білокрилки немає, взагалі нічого немає. Тепер яке наше наступне внесення буде по капусті? Бризкаємо ми капусту один раз в 14 днів. Але прийшов час, що зараз потрібно дати нам. Дуже почала в серпні місяці йти холодна ніч, постійно роси. Перці, капусти, все в росах. Дивіться. Зараз потрібно зробити таке оприскування на 9 серпня. Саме на цьому полі, в такій фазі. Нам потрібно дати Luna Experiences 0,75 літра, Антракол 2 кг, бор літра, Ластімфіт 2 літри. І сюди додати інсектицид Лірум 1,4 літри на гектар. Це оприскування дороге, але перед цим йшли дешевшими препарати, тому в основний момент, який момент, яка зараз загроза піде? Це вам гусениці, капустяна міль і тріпси. Якщо у вас ось ці листки будуть постійно погризані шкідниками, така капуста на зберігання вам не годиться. Капуста має бути чистенька. Так, ось таке поле. Тут небагато фермера, тут 3 гектари капусти. Пізній сорт. Ось так виглядає капусточка.